Привіт! Мене звати Евелія Більська, і це подкаст «МОЗОК не болить», в якому я відповідаю на ті запитання, які ви хотіли би поставити психотерапевту. У попередніх випусках я давала багато пояснень, порад, рекомендацій, і природно, що настав момент, коли один з глядачів поставив питання. Я це все і так знаю, але який з цього сенс, якщо я не можу перейти до дії? І справді, я думаю, що кожен з нас стикався з подібним відчуттям, коли начебто в голові є купа мудрих порад, є багато цінної інформації, але ми відчуваємо параліч перед тим, як почати діяти. Чому я не роблю того, що і так знаю? І важливо розуміти, що це не про лінь і не про неспроможність. Тут є певний секрет, і сьогодні я розкажу головний секрет мотивації. Ми звикли думати, що на нас діють мотивуючі спічі, фрази відомих людей чи натхненні цитати. Але такі зовнішні стимули, вони працюють лише тимчасово або навіть можуть підривати справжню мотивацію, яка в нас всередині. Насправді, далеко не всі наші вчинки потребують зовнішньої мотивації, не всі викликані зовнішнім стимулом. Деякі приходять зсередини, коли ми займаємося тим, що справді приносить нам насолоду. Коли ми робимо щось лише для галочки або через чужі очікування, це швидко втрачає для нас сенс. Науково доведено, що залежність від зовнішніх винагород часом навіть підриває нашу внутрішню мотивацію. Це так і називається ефект підривання, коли ми отримуємо винагороду за те, що і так любимо робити, це змінює наше відчуття власної ініціативи. Я думаю, тут мене зрозуміють чоловіки, яких часто просять купити квіти. Тоді, коли справді виникає думка купити квіти, це вже не відчувається як власне бажання, це відчувається як примус, і тоді виникає супротив. І я, звичайно, також люблю квіти, але я думаю, що цей приклад зрозумілий для усіх. Або, наприклад, ви прослухали дуже мотивуючу лекцію ввечері, вас надихнув спікер, ви записали купу цитат у блокнот, а потім зранку пробуджуєтесь і нічого не змінилось. І справа не в тому, що ви недостатньо хочете, недостатньо сильно хочете, а в тому, що зовнішнє магічне слово не під'єднало вас до ваших внутрішніх прагнень. Мотиваційні тексти справді працюють, але лише в тому випадку, коли вони торкаються вашого справжнього «я» і віддзеркалюють ваші потреби.
Буває і так. Ви маєте величезну купу знань, достатньо інформації для того, щоб почати, але не робите кроку, бо потай боїтеся невдачі. Психологи з Канади, зокрема Фушія Сіройс, досліджували прокрастинацію і виявили цікаву закономірність, що м, схильність відкладати свої справи часто пов'язана зі страхом провалу. Тобто ем, відчувати себе в порядку зараз стає важливішим, ніж імовірний успіх в майбутньому. Наприклад, вам сказали виступити на конференції. І з одного боку це цікаво, а з іншого виявляєте, так, я тут забуду слова, там забуду текст, там не зможу відповісти на запитання. І ви відмовляєтесь не через те, що ви не хочете, а через страх того, що ви не впораєтеся з цим завданням. І короткочасно справді стає легше, короткочасно тривога зменшується. Але ця стратегія, стратегія уникнення, вона запускає таке певне замкнуте коло, бо низька віра в себе призводить до ще більшої прокрастинації. Відомо, що чим більше ми віримо в себе, чим більше ми впевнені у власних силах, тим більше зусиль ми докладаємо у власну справу, тим більш ми наполегливі. І тоді, коли ми не впевнені в тому, що ми робимо, в тому, чи ми впораємося, ми відкладаємо, відкладаємо, і тим самим ще більше стаємо невпевнені в собі, тому що ми бачимо, що зміни не відбуваються, прогресу немає. Але в основі уникнення переходу до дії не завжди лежить страх поразки. Часом це і неготовність до успіху. Звучить дещо дивно, але я зараз поясню. Там, де є успіх, там видимість, помітність, відповідальність, сором перед тими, хто не зміг, заздрість інших. І ці страхи є частиною людського виду. З первісних часів успіх був магнітом для злочинів, пограбувань, конкуренції. І ці страхи, можливо, навіть прошиті в наше Д Н К. Часом ми самі, цього не усвідомлюючи, ми підриваємо свій успіх, саботуємо свої досягнення, хворіємо перед важливими подіями, чи сваримося з партнерами, чи приймаємо безглузді імпульсивні рішення за крок до перемоги. І тут постає питання усвідомленого вибору. Що сильніше – страх і життя в позиції жертви обставин, чи цікавість, пробуджена внутрішнім природнім бажанням досліджувати свої межі і свій потенціал? Спробуйте відчути, яка величезна прірва лежить між тим, на що ви наважуєтесь, і між тим, на що ви спроможні.
Що з цим всім робити? Наш спосіб мислення безпосередньо впливає на якість нашого життя. І я зараз не про квантові поля чи езотерику, я про нейробіологію. Чим частіше ми про щось думаємо, тим міцніші нейронні зв'язки. І багато моїх клієнтів навіть в фантазіях не можуть уявити те життя, про яке вони мріють, чи уявити себе в тому стані, коли вони досягли того, про що прагнуть. І коли всередині нас лежать такі потужні блоки, як ми можемо допустити те, що воно трапиться в нашому житті? Але таким самим чином, контролюючи, фільтруючи наші думки, вибираючи, як і про що думати, ми можемо розширити свою спроможність, розблокувати ту енергію, яку ми витрачаємо на безкінечну румінацію, і скерувати її в сміливість. Все це говорить про одну річ. Ми намагаємося вберегти себе від болю зараз, але тим самим ми паралізуємо дію і не даємо собі розвиватися. І тут на допомогу також і приходить самоспівчуття. Люди, які схильні до прокрастинації, згідно з досліджень, вони мають дуже низький рівень самоспівчуття і, відповідно, вищий рівень стресу. Е, уявіть, як діє зворотній підхід, що замість критики чи замість самозвинувачення ви будете практикувати доброту до себе, заспокоїте себе в моменти стресу чи в моменти невдачі, ставитиметесь до себе так, якби ви підтримували свого друга. І тоді, коли ви зупиняєте себе страхом, є внутрішня опора, є відчуття того, що не страшно, я все одно впораюся, все одно виживу, я дам собі раду, і я себе сам не буду знищувати за свої невдачі. У процесі самоспівчуття ви бачите мінуси відкладання справ, але не критикуєте себе за це. І таким чином ви не потрапляєте в полон негативних емоцій. І тоді починається дивовижне, тому що ви розриваєте це замкнуте коло самокритики і страху, яке, власне, нас і паралізує. Іншими словами, коли ви перестаєте бити себе по руках, а починаєте лояльно ставитися до того, що ви робите чи не робите, ви відпускаєте дуже велику кількість напруги, яка є таким паралізуючим чинником. І це дає змогу зробити перший крок. Ще одна важлива наукова ремарка про силу волі. Існує теорія егодефіциту. Вона стверджує, що наша саморегуляція, тобто сила волі, вона базується на певному обмеженому внутрішньому ресурсі. Тобто як акумулятор. Якщо ви довго стримуєте себе, багато в чому себе обмежуєте, ваше повсякденне життя полягає в переламуванні самого себе, тоді цей ресурс виснажується. І це значить, чим довше ви себе змушуєте, чим м- більше ви йдете проти власних бажань, тим більше виснажується внутрішня мотивація.
І тоді немає сил ні на що, тоді жодні цитати не допомагають. І важливо будувати своє життя таким чином, щоб ви наповнювали його тими сенсами, які відповідають вашим внутрішнім цінностям. Тільки тоді, коли для того, щоб піти на роботу, чи займатися хобі, чи займатися саморозвитком, ви робите це не через насилля, а через зусилля, тільки тоді з'являється енергія. Коли ви займаєтеся спортом не через те, що я погано виглядаю, а через те, що я люблю себе і таким чином я про себе турбуюся. Коли наші повсякденні завдання перегукуються з нашими внутрішніми потребами, з нашим істинним «я», там з'являються і ресурс, і енергія, і гроші. Проаналізуйте всі успішні проекти. Це не ті проекти, які були створені заради прибутку. Це ті проекти, де людина жила своєю ідеєю. І гроші стали просто побічним бонусом. Отже, відповідь на ваше запитання, як перейти до дій, не в зовнішніх натхненнях, а в глибинній роботі над собою. Замість того, щоб шукати файли мотивації зверху, погляньте всередині. Хто ви, чого ви прагнете, про що ви мрієте і чому ви відкладаєте свої справи. Можливо, саме зараз в вашій душі є щось, що болить і що недоторкнуте. Намагайтеся поспівчувати собі, тоді страх втратить силу. Є дуже важливе терапевтичне питання. Для чого я організував своє життя саме таким чином? І чого я уникаю, коли приймаю рішення не діяти? Майже всі вчення і всі релігії говорять про те, що світло і сила і відповіді все знаходиться всередині нас. І тобі не потрібно бачити зовнішні авторитети чи зовнішні батоги для того, щоб чогось досягти. Щоб знайти і почути себе, потрібно звернутися всередину себе. І тільки тоді настає внутрішнє пробудження. З вами був подкаст «МОЗОК не болить». Це Евелія Більська. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а свої запитання ставте в анонімній формі під відео. Дякую, до зустрічі!